Казка "Котик і півник". Були собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хату глядить. То котик було йдучи, наказує: "Ти ж тут нікого не пускай, та й не виходь, хоч би хто й кликав". "Добре, добре, каже півник. Замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє: "Півнику, півнику, вигляни у віконце, у мене золота пшениця, холодна водиця. Ток-ток, не велів коток". Бачить лисиця, що так не бере, прийшла раз уночі. Насипала півнику під вікном пшениці, а сама висіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеницю та й міркує: "Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, та й котикові не скаже". Тільки півник за поріг вийшов, а лисичка за нього та й помчала, а півник кричить: "Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, порятуй мене". Котик поки почув, то вже й спізнився лиску доганяти, вернувся додому та й плаче. А потім узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичкиної хатки. А в лисиці було 4 дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати, приспівувати: "Ой, у лиски в лиски новий двір, та 4 дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю". От найстарша лисичівна не втерпіла та й каже до менших: "Ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно там так гарно грає". Тільки вона вийшла, а котик її схопив та й в писану торбу, а сам знову грає: "Ой, у лиски, лиски, новий двір, та 4 дочки на вибір, П'ятий синок, ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту схопив, та й в писану торбу. Так усіх лисенят виманив. А потім почепив торбу на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав, взяли вони двох, усю лисичину страву поїли, з горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика. А мудрість цієї казки завжди слухати старших.